Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Водохреща в Запоріжжі. Чому рятувальники закликають уникати пірнань у водойми, розкажемо за мить. Незвичайна виставка почала свою роботу в Запорізькому туристичному інформаційному центрі. Авторка Ірина Коротач назвала експозицію «Хто я?». Більше за мить. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. В неділю, п'ятого січня, ворог атакував місто безпілотниками. Російський шахед пошкодив передавальні мережі, однак енергетики одразу виїхали на місце, щоб ліквідувати наслідки. Їхня оперативність дозволила не відчувати тривалих перебоїв з електропостачанням. Загалом минулої доби окупанти завдали майже п'ятсот п'ятдесят ударів по дванадцяти населених пунктах області, запускали Б П Л А, завдавали ударів з авіації, Ер Ес Зе Ве і артилерії.
сто шістдесят два артилерійських удари завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я та Новодарівки. Минулої доби надійшло п'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Запорізькому напрямку наші захисники збили «Орлан» і два суперками росіян. Ці Б П Л А вважаються одним з передових в арсеналі армії Ер Еф. Ворог активно застосовує їх для збору розвідданих на передньому краї й у глибині смуг відповідальності Сил оборони України. Під прицільним ворожим вогнем перебуває Херсонщина. Минулої доби від російського терору потерпало близько сорока населених пунктів області та місто Херсон. Російські військові били по критичній соціальній інфраструктурі та житлових кварталах.
Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та п'ятнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили господарчу споруду та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще тринадцять дістали поранення.
Тим часом на Херсонщині наші захисники за допомогою дрона знищили російський самохідний ракетно-гарматний комплекс «Панцирь». Загалом протягом доби уразили три комплекти Пе Пе О ворога, два «Панциря» та Зе Ер Ка «Оса».
Найгарячіше було на Покровському напрямку. Там українські військові відбили сорок п'ять штурмів. Внаслідок російського терору у Покровську поранено три людини, пошкоджено чотири багатоповерхівки, крамницю, адмінбудівлю і підприємство.
Всього за добу росіяни двадцять два рази обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано сто двадцять шість людей, у тому числі дванадцять дітей.
Водночас на Краматорському напрямку бійці гвардії наступу «Помста» показали, як знищують ворога. За останні декілька днів ліквідували ворожі склади боєкомплектів, транспорт, антенну зв'язку, низку ворожих укриттів та піхоту противника. шостого січня за новим церковним календарем українці святкують Водохреща. Одним з ритуалів є пірнання в ополонку, коли є лід на водоймах, чи у води Дніпра. Але під час військового стану купання в відкритих водоймах заборонене рішенням безпеки та оборони області. Чи були бажаючі пірнати в Дніпро, розкаже Олександра Кольба.
На центральному пляжі Запоріжжя близько десятої ранку жодного бажаючого пірнути у воду Дніпра. Така сама ситуація і на правобережному пляжі. Попри це, у зонах відпочинку чергують рятувальники. Кажуть, з самого ранку кілька бажаючих саме зануренням відсвяткувати водохреще були, але зовсім небагато. Напередодні рятувальники провели бесіди з жителями міста щодо безпечної поведінки на зимових водоймах.
Рятувальники закликають громадян утриматись від хрещенських купань цього року. Слід пам'ятати, що зимові купання можуть призвести до погіршень стану здоров'я. Найпоширенішими наслідками є холодовий шок, втрата рухливості, судоми, серцевий напад. А у людей, які мають проблеми з серцем та судинами, звісно, може піднятися або впасти артеріальний тиск. Низька температура води – це шокові умови для організму, зокрема у непідготовлених людей.
Вже третій рік, згідно з рішенням Ради оборони області, проведення купань на водохреща у регіоні заборонено. Щоб запобігти нещасним випадкам у воді, у місцях поблизу водойм фахівці Де Ес Ен Ес організували тимчасові рятувальні пости. Вони забезпечені плавзасобами та спеціальним обладнанням для оперативного реагування.
Відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану та рішень Ради оборони Запорізької області у регіоні заборонено проведення купання під час релігійного свята Водохреща. З початку повномасштабної війни дно водойми не обстежувалося, що створює загрозу для купання. Нагадуємо, що умови воєнного стану вимагають від нас максимальної обережності та дотримання обмежень.
За словами священнослужителів, найважливішим для вірян є святкова літургія, а також сповідь, причастя та молитви. А власне купання у водоймах не є обов'язковим ритуалом. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Святковий настрій власноруч. Відділення денного перебування міського територіального центру соціального обслуговування по-особливому відзначили зимові свята. Зокрема, організували захід, як козаки Новий рік зустрічали. Підопічні вражали своєю творчістю, співами й танцями. Більше розповість Анна Крамаренко.
У відділенні денного перебування Вознесенівського району міського територіального центру соціального обслуговування завжди тепла та дружня атмосфера. Зараз зібралися разом, аби відзначити зимові свята, а ще дізнатися, як козаки Новий рік зустрічали. Творчість, вміння та таланти показують самі підопічні. Ось співають українську народну пісню, як кажуть, популярну на Вінниччині ще на початку ХХ століття. Під час заходу своїми вміннями вражали і відвідувачі гуртка англійської мови. Пані Наталя розповідає, вже третій рік відвідує цей заклад, ділиться, ходить на співи, а ще відвідує гурток з історії філософії та університет третього покоління. Каже, тут завжди нададуть необхідну підтримку та допомогу, а ще для кожного це можливість відпочити душею.
Це наша душа. Ми тягнемося сюди за підтримкою, за відвідом гуртків, їх дуже багато. І тут адаптація не тільки, скажімо так, психологічна, така емоційна, але і інтелектуальна, і фізична, і культурна. Бо гуртки, ну, різноманітні. Від співів, танців до фізкультури, до університету третього покоління, інтелектуальний розвиток. Розумієте, тобто тут немає топтання на місці. Ми розвиваємось у нашому віці, але ми ростемо.
Запорізький міський територіальний центр соціального обслуговування надає соціальні послуги людям, які опинилися в складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги за місцем проживання або в приміщеннях установи. Торік ними скористались понад чотири тисячі осіб. Одним з напрямків діяльності терцентру є соціальна адаптація у відділеннях денного перебування людей похилого віку та людей з інвалідністю. Зокрема, у Вознесенівському районі діють гуртки з психології, української та англійської мов, а також театральний, танцювальний та з образотворчого мистецтва.
Навчають комп'ютерної грамотності, працює з ними психолог. Ми навчаємо їх І гурткова робота, і клуби за інтересами, і тренінги, і ігри. Ну, тобто, щоб вони почували себе комфортно у суспільстві. А зараз це дуже потрібно, тому що дуже багато людей залишилось на самоті. І їм немає куди піти і отримати допомогу. Приходять і отримують тут допомогу від наших фахівців.
Підопічні відділення денного перебування Вознесенівського району – неодноразові переможці конкурсів не лише в Україні, а й за її межами. Про це свідчать ось ці нагороди.
Це нагороди, які наші дівчата заробили на міжнародному конкурсі Life is Beautiful. І в цьому році ми приїхали з Болгарії і привезли перше місто у Європі і перше місто в Україні за танці, за співи, за мініатюри, за все, за творчість. І це саме великий кубок, це наша гордість така.
Наразі підопічні закладу вже готуються до конкурсу, який має відбутися навесні у Греції. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Дітей вимушених переселенців, які знайшли тимчасовий прихисток в Запоріжжі, з Новим роком привітали волонтери і рятувальники. Організували для них святкову музичну програму. Подарували іграшки, смаколики, книжки і, звісно, чудовий настрій. А ще нагадали малюкам про правила безпеки під час канікул. В одному з таких центрів допомоги побували й наші журналісти.
Це Запорізький центр допомоги, де компактно проживають вимушені переселенці. Діти малюють будинок своєї мрії. Такий конкурс оголосили для них волонтери, які завітали в шелтер привітати своїх підопічних із Новим роком. Зараз у центрі допомоги дев'ятнадцять дітей. Приїхали разом із батьками та рідними з окупованих територій і місць, де тривають активні бойові дії. У багатьох зруйновані будинки, як у тринадцятирічного Костянтина, який приїхав сюди влітку двадцять третього року з селища Верхній Рогачик Херсонської області.
Біля нас е, жили росіяни, які до нас приходили, нас обшукували, шантажували, навіть вбивством та цей.
І потім ви вирішили приїхати сюди?
Так.
Будинок мрії має бути комфортним і просторим, таким, як вдома, каже Костя.
Звичайний двохповерховий будинок, в якому є все. Для звичайної, звичайного життя. Побутова техніка, меблі і тощо.
А тварини будуть в цьому будинку?
Ну так, так будуть.
А в твоєму будинку, де ти проживав до переїзду до Запоріжжя, там були тваринки?
Було багато тварин було.
Vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver.
Справжнім другом для дітей став мандрівник із Франції Стефан. Він вже не вперше у Запоріжжі і тут у центрі допомоги викладає малюкам англійську та французьку.
Дарую дітям посмішки, навчаю їх англійської та французької, щоб вони краще комунікували і щоб забували про війну.
А рятувальники у місцях компактного проживання переселенців для того, аби ще раз нагадати про правила безпеки у воєнний час.
А ви знаєте такого пса Патрона?
Да.
А ви знаєте, що він на службі в Де Ес Ен Ес?
Ну да, он, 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 он нюхает и ищет мины, которые, снаряды.
А знаєте, що я вам сьогодні привезла? Подарунки від пса Патрона. А можна наближатися до підозрілих предметів?
Да.
Не можна.
Давайте я, я знаю.
І наша задача навчити наших дітей не піднімати незнайомі предмети, десь у парку на лавці якісь іграшки, цукерки. Це є дуже небезпечним, тому звертаємо увагу батьків, роз'яснюйте своїм дітям, щоб вони в жодному випадку, наскільки б красивою не була лялька або машинка, і вона чужа, її підбирати не можна.
Загалом у центрі намагаються організовувати для його маленьких мешканців активне та різноманітне дозвілля. І не тільки на свята, а й протягом всього року. Ось Костя разом із другом демонструють свої вміння танцювати українські народні танці. Ними хлопчики захоплювалися ще вдома, на Херсонщині.
Діти в нас займаються з різними волонтерами. Ми організовуємо для них майстер-класи, спортивні змагання. А в нас тут відбувався дитячий табір влітку. У нас працюють хореографи, художники. У нас відбуваються різні музикальні вистави.
І хочеться, щоб дітям донести, що треба це робити навіть в жахливі часи, коли не зупиняється наш ворог і йде, йде, йде до нас, йде. А ми не хочемо цього, ми хочемо жити в своїй вільній Україні, мріяти, ходити до школи, навчати дітей, передавати їм свій досвід, що це треба робити і рухатись, і жити далі.
А в планах керівництва центру облаштувати цьогоріч у його вільних приміщеннях міський культурний осередок для різноманітних творчих заходів, аби цей простір допомоги став і для тимчасових його мешканців, і для всіх відвідувачів справжнім будинком мрії. Для реалізації цього задуму у центрі шукають однодумців та помічників. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Підтримка партнерів. одинадцять медичних закладів міста отримали грошові сертифікати від Приватбанку на загальну суму сімсот тисяч гривень. Серед них і міська лікарня номер сім, що в Комунарському районі. В перші дні нового року колективу передали допомогу в розмірі сто тисяч гривень. Їх планують витратити на закупку необхідного медичного обладнання. Загалом за останні два роки через благодійний фонд банку «Допомагати просто» медзакладам України надано різноманітної допомоги на понад сто двадцять сім мільйонів гривень. Це передусім критично важливе обладнання, ліки та витратні матеріали.
Ми завжди плідно співпрацюємо з міською владою. Ми завжди один одного чуємо і там, де вкрай необхідно, ми стараємось допомогти. Ми надалі плануємо чути, де потрібна допомога, і на наступний рік також вже плануємо нові, нові наші зустрічі.
Просто будь-який мешканець може до цієї ініціативи долучитись. Дякуємо вам за те, що дійсно ви тривалі роки з нами, і всі ці соціальні ініціативи, які ви підтримуєте, і дійсно наших героїв, геройок, і лікарів, і вчителів, і дітей, і ветеранів. Тому я певна, що в двадцять п'ятому році нас чекає плідна робота, результати якої ми обов'язково побачимо.
дев'яносто чотири з половиною мільйона гривень допомоги отримали пів тисячі запоріжців, чиї оселі були пошкоджені внаслідок ворожих атак. Такі результати міської комплексної програми соціального захисту населення на дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий роки. Допомогу в розмірі десяти тисяч гривень мешканці пошкодженого житла отримують впродовж сорока восьми місяців. шістдесят сім людей від початку дії програми отримали житлові сертифікати, а решті частково зруйновані будинки відновлюють коштами міста.
Скористатися можуть власники, а також співвласники домогосподарства. Але вона щомісячна до того моменту, поки людина або отримає житловий сертифікат по державній програмі «єВідновлення», або якщо це будинок буде відбудовується міською радою, то до відновлення.
В рамках комплексної програми матеріальну допомогу в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень отримують люди з інвалідністю, багатодітні родини та отримувачі субсидій. Для того, аби оформити допомогу від міста, спочатку треба звернутися до ЦНАПу за актом обстеження технічного стану приміщення. Також додати треба заяву про факт руйнування, ідентифікаційний код та документ, що підтверджує власність. На фінансування програми «Підтримка» на дві тисячі двадцять п'ятий рік вже виділили двадцять три з половиною мільйона гривень. Водночас запоріжці можуть отримати фінансову допомогу на ремонт пошкодженої внаслідок обстрілів покрівлі.
Міська влада прийняла рішення, внесла зміни до міської комплексної програми соціального захисту населення. Був внесено новий захід – надання матеріальної допомоги на ремонт покривель приватних будинків. Розмір цієї допомоги п'ятдесят вісім тисяч чотириста. І за три місяці Департаментом було надано допомогу п'ятсот вісімдесяти восьми власникам, співвласникам приватних будинків, яких були пошкоджені покрівлі.
Запорізька дитячо-юнацька спортивна школа номер шість та ДЮСШ «Майстер Січ» отримали генератори. Тут діти займаються греко-римською боротьбою, боксом, а також тхеквондо та кікбоксингом. Передала обладнання для спортивних шкіл громадська організація «Ротарі Клуб Запоріжжя Хортиця». Тепер тренування зможуть проводити і в умовах відсутності електрики. Ротарійці підтримують жителів міста та області на постійній основі, а так лише за останні кілька місяців благодійники передали різноманітної допомоги на тридцять мільйонів гривень. Це, зокрема, карети швидкої допомоги, пожежні машини, а також генератори.
Ротарі клуб Запоріжжя Хортиця з задоволенням надає генератори для того, щоб діти могли тренуватися, для того, щоб в них було світло. Бо попри всі труднощі, які зараз ми з вами відчуваємо, ми дуже хотіли би, щоб діти займалися, і спорт – це дуже важливо для них. То будемо, будемо раді, якщо наш подарунок зможе допомогти дітям.
Незвичайна виставка почала свою роботу в Запорізькому туристичному інформаційному центрі. Авторка Ірина Коротач назвала експозицію «Хто я?». Мікс творчих напрямків та жанрів приємно здивував численних відвідувачів. Докладніше в сюжеті Ірини Чернової.
Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми, люди ми тільки тоді.
Дійство, яке спостерігали відвідувачі туристичного інформаційного центру, важко назвати просто виставкою. Впродовж цього вечора присутні мали змогу спостерігати та брали участь у перформативній програмі «Я все зможу, тому що я цілий всесвіт». Авторка прагнула викликати у відвідувачів бажання переосмислити власну ідентичність та своє буття.
До нас хтось, хтось вже наповнив життя роботою, будинком, машиною і грошима, а ми зараз обираємо базові цінності, і я шукаю кохання. Десь воно тут було. Розвиток тут є, сім'я, о, кохання. Буду загадувати таке.
Що найголовніше в житті?
Найголовніше, напевно, всі оці цінності, базові цінності особисто для мене будуть найголовнішими. А гроші, робота то таке другорядне вже буде. А цінності то свобода, духовність десь була, сім'я.
Як вам виставка взагалі?
Шикарно. Дуже, е, насправді не очікувала, що дуже сподобається, відгукуються майже всі інсталяції. Хочеться якось е, Занирнути більше в те, що хотіла передати авторка, надзвичайно круто.
Всередині нас цілий всесвіт. Він настільки цікавий, коли ти себе досліджуєш, і ти розумієш, наскільки важливо вивчати себе, розуміти, які програми, які програми, наприклад, тобою керують, так? І про швидкоплинність часу, тому що всі картини, вони ніби з піску. Це е, така ідея до мене якраз прийшла, коли я е, сиділа на березі моря і розуміла, да, з приходом повномасштабної, з початком е, повномасштабної війни, що наскільки от важливо жити тут і зараз, робити все, що хочеш. В принципі, я тоді і створила цю виставку, бо скільки можна відкладати цей час, він як пісок просто щезає скрізь пальці.
Осмислення духовного досвіду є основою творчості Ірини Коротич. Всі її роботи, в якому б жанрі вони не були виконані, спонукають глядача до роздумів, фантазій, аналізу, мрій. Ось пісочний годинник – це про швидкоплинність життя, а ось інсталяція, яка символізує хаос, який сьогодні нерідко плутає думки кожного з нас.
Повітряна тривога, ми чуємо вибух, і в цьому всьому сенсі ви можете відповісти на запитання саме про вас. Хто я?
Я себе відчуваю якимось частиною якогось організму, яким є всі мешканці Запоріжжя, які вже настільки, мені здається, знаєте, так, ну, у лапках зійшли з розуму у цьому всьому, що ми не можемо відмежувати світ. Тривога, не тривога, там прильот, не прильот, вибух, не вибух. Ми продовжуємо якось намагатися жити життя, і ми такі, знаєте, ну, тому, напевно, Запоріжжя і вважають незламним, тому що е, у нас деякі сенси змістилися, акценти, так, якщо нам десь щось цікаво, то ми це не покинемо навіть попри тривогу.
А ось ці твори – це натхнення від українських хаток-мазанок. Серед робіт як традиційні сюжети візерунки, так і авторські задуми Ірини Коротич.
Картина називається «Я є достаток», і це теж про те, наскільки от багато в мене людей і друзі виїхали і без грошей, але наскільки ми, світ, він дуже все в достатку в світі, і люди стільки віддавали просто так, нічого не просивши від нас. І це про те, що теж я трошечки заспокоїлася і зрозуміла, що в принципі завжди всього вистачає. Завжди. Знайдеться людина, яка допоможе. Тобто не, не потрібно нічого боятися, можна сміливо йти, їхати в будь-який куточок, бо там завжди з тобою ти несеш себе і зустрінеш таких самих своїх людей.
Виставка, що межує з театром, так позиціонує свою експозицію Ірина Коротич. Вона закликає відвідувачів до взаємодії з автором, з інсталяціями, з мистецтвом взагалі. Цього ж вечора народилася й нова робота, до створення якої долучилися усі бажаючі. На білому полотні гості виставки писали та малювали свої побажання авторці перформансів.
Я малюю саму мисткиню, мені так захотілося.
Як вам ця виставка?
А, Виставка дуже цікава, дуже багато активностей. Мені здається, що, напевно, давно такого не було.
Е, ну, люди люблять, коли їх долучають до мистецтва разом із митцем.
Так само усім загалом прикрасили і святковий торт. В ролі кондитерів себе спробували і дорослі, і малі. Пізнати себе глибше та подумати над сенсом буття в оточенні мистецьких творів Ірини Коротич містяни та гості міста можуть протягом місяця. Саме стільки триватиме виставка у туристичному інформаційному центрі Запоріжжя. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.